Що ти з'їв, випив і не вмер. Ну і що?
І то, і то вода.
Хай ліпше чайник постраждає, ніж мій організм. М'яка вода – це чи не головний провокатор інфарктів, інсультів. Люди думають, що вони п'ють якісну воду, а вони собі риють.
Що може зробити громада для контролю якості води у нас? Як можна вплинути?
Угу.
Які механізми? Що взагалі от прямо сьогодні, завтра можна було б зробити?
Ну, ми з нашими активістами, ми, в принципі, працюємо над тим, у нас такі думки зароджуються, ми думаємо, як їх реалізувати, щоб громада контролювала резервуари чистої води. Бучі сервіс – це то, де накопичується вода і потім вже подається в мережу. Якщо нам вдасться це зробити, я вважаю, це буде, ну, хороший такий крок, створити такий громадський контроль. Громадський контроль за криницями нам не вдасться це реалізувати ніяк, тому що офіційно, це дані Ворзельської санстанції, на території Бучанської О Т Г не зареєстровано офіційно жодної криниці.
Вони нічиї.
Ну, а вони в приватній якісь, або вони нічиї. Нема ні балансу утримувача, нема того, хто буде її доглядати, чистити, знезаражувати. Нема, нема нікого. Тому брати на себе таку відповідальність громада, ну це може тільки місто. Якщо місто візьме собі на баланс, я, ці криниці, мається на увазі ті криниці загального користування, де бучанці під час окупації брали воду.
На баланс.
І якщо є така зацікавленість, ну тоді нехай пишуть, нехай якось коментують і долучаються до, до такої роботи. Ну, але це треба вже говорити з містом. Свердловини – це приватна власність. Свердловини ті, які власність Бучі-сервіс, ну, вони, вони працюють над цим і вони готують водопідготовку. Ну, а контролювати ну, автомати, ну що, розливна вода, як ти тут проконтролюєш? А от то, що стосується водопровідної, я кажу, ми хочемо зробити таку річ, контролювати якість резервуарів, ну, чистоту резервуарів для води.
Але ще тоді важливий момент, якщо в резервуарах вода чиста, але вона далі буде йти по тих трубах, які вже не мінялися п'ятдесят років, то виходить ефект буде спадати тої чистої води.
Так, так. А, ну, а, буде спадати, але не сильно. Поясню чому. Труби, все, що вона може в трубах набрати, вона може набрати мікроорганізми, які по-любому треба, ну, забирати з води. Це може, може зробити звичайний побутовий фільтр. І вона натягне в себе, ну, органіку, тому що в трубах великі органічні відкладення. Забрати з води органіку – це взагалі не проблема. Це теж звичайний побутовий, ну якісний, я не кажу звичайно, якісний побутовий фільтр, який може це, з цим справитися. Головне, що, головне, після тої підготовленої води, туди ж вже не попадуть ні важкі метали, ні, ні радіація, нічого вже туди не попаде. Туди попаде те, що дуже легко прибрати в домашніх умовах. Тому боятися цього, ну, не варто.
Ще тоді одразу хочеться уточнити за оці кувшини-фільтри.
Угу.
От, наскільки вони є дієвими, якщо от вода проходить весь цей етап, там від резервуару по трубам вийшла у нас з крана, і ми її через фільтр в цьому кувшині пропускаємо.
Фільтр глечик.
Так.
Знову ж таки, якби споживач дивився, що написано на етикетці, єдиний виробник в Україні, який дав реальну картину фільтрам глечикам, це наша вода. І вони в себе на етикетці розмістили дуже якісну, дуже грамотну інформацію. Вони показали. Люди як читають? Що тобі вистачає такого картриджа на скільки? На два-три місяці. В основному так люди думають, тому що там термін написано, термін придатності не більше трьох місяців. І люди його ганяють три місяці. А що треба сказати? Треба розрізняти термін ресурс і ефективність. Ресурс – це означає, що фільтр, коли він фільтрує воду, він накопичує в себе, але він не віддає у воду то, що накопичує. Оце означає ресурс. Впродовж цього ресурсу він накопичує, накопичує, накопичує і не віддає. Причому ефективність очищення падає там з дев'яноста п'яти відсотків до десяти.
Поступово знижується.
До десяти. І це чітко показала наша вода, що впродовж ресурсу, вони чесно це заявили, у нас ефективність падає з дев'яноста п'яти до десяти відсотків. Хоча ресурс ще не вичерпаний. Тому фільтр глечик, якщо хоча б зберігати ефективність вісімдесят відсотків, то це треба його міняти кожних два тижні. Картридж. Кожних два тижні. А це немаленька сума. Ну, уяви собі, що таке десятивідсоткова ефективність. Ти береш десятилітровий бутиль, дев'ять літрів ти наливаєш неочищену, один літр очищений. Буде ефект. Ну,
Ну, це взагалі ні про що.
от, отак треба ж рахувати. А не думати, що в тебе написано ресурс три місяці, і я ще в ресурс попадаю. А це стосується всіх побутових фільтрів. Дуже мало є таких систем на ринку України, де на початку ресурсу і в кінці ресурсу картридж у них дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. І так, така, такі системи коштують ну, не дві, не три тисячі гривень. Так, це декілька десятків тисяч гривень. Але тут уже кожен рахує сам собі. Що йому дешевше купляти кожних два-три тижні е, цей змінний картридж в глечик, який, до речі, треба ж розуміти наступний момент. Е, Фільтр глечик можна використовувати тільки коли воду хлорують. А в Бучі воду не хлорують.
Тобто він взагалі в Бучі не, не є ефективним.
Неефективний. Да. Ні в криницях, ні в Бучі. Тому що там вода, хлорована вода, коли попадає в фільтр глечик, вона стає його бактеріостатиком. Ну, вона виконує роль знезараження, сама ця вода. А в нас ні, в нас навпаки, фільтри глечики – це джерела вторинного бактеріального забруднення колосально. Якщо, якщо споживач хоче і користується фільтром глечиком, нехай він через два-три місяці розріже цей картридж і подивиться, як там, яке там все зелене і скільки там мікроорганізмів.
Якщо у вас є такі картриджі, ви їх розрізали або розріжете, напишіть нам у коментарях обов'язково.
Да, фотографуйте, фотографуйте і присилайте, так.
Фу, ситуація з кожним запитанням страшніше.
Тому філь... Ні, нічого страшного. Просто е, ну, це та ж сама сфера, де мають займатися проф... ну, спеціалісти, професіонали. Все, споживач не повинен за це переживати. Просто йому треба знати, до кого звернутися.
Але немає цієї проінформованості, немає цієї інформкампанії, зрозуміло.
Ну, ну,
Тобто просто всі п'ють воду, навіть там не розділяючи її по класам, там, по тому хлорована, на не хлорована і так далі.
так. Да, вищої категорії, вона першої категорії, побутова, питна побутова, питна фізіологічна, да, люди це не розділяють.
Ну, типу, купую під настрій, там сьогодні таку, завтра таку, п'ю. Мені нормально, після неї непогано, це окей. Але це, як ми бачимо, не говорить про те, що в подальшому буде так само окей.
Так.
Е, так, і ще цікаве питання, яка якість води в бюветах Бучі?
З цим питанням я зараз розбираюся, але те, що я краєм вуха чув, що у нас бювети підключені до водопроводу. І вона там нічим не відрізняється. Це звичайна водопровідна вода.
Тобто та, що йде нам в будинки.
Так. Але ж треба розуміти, що навіть якщо бювет правильно оформлений, так, це свердловина, під бюветом є величезний резервуар, куди накопичують, де накопичується вода, і тільки вже потім насос піднімає її наверх. Хто ці бювети, хто ці резервуари слідкує за ними? Вони ж проржавіють, можуть проржавіти. Туди вже під, під, підсмоктується і ґрунтова вода. Хто баланс утримує, чи вивішують? Я мало бюветів бачив, де систематично вивішують інформацію про стан води. А якщо згадати дослідження, яке проводила громадська організація одна в Києві, по-моєму, у дев'ятнадцятому році, вони показали, що сімдесят відсотків бюветів в Києві вода не відповідає.
Який реальний стан питної води у Бучі? Загалом, от якщо так.
То, що називають термін питна вода, загальний стан такий: відсотків вісімдесят люди споживають питну побутову.
І наскільки тоді це є критичним?
Це критично, бо це міна така з уповільненої дії. Тому що, не маючи там мінералів, така вода з організмом не буде жартувати.
Ну, тобто, про що це ми говорили, да, що потім інфаркти і там все інше, але з часом
Так. Да, да. Це, це, да, не, це з часом так, це анемії, це алергії. Інколи буває, що доходить навіть до астми, а не розуміють звідки.
через воду.
Так. Тому що ну, імунна система, щоб знезаразити воду, щоб наситити її мінералами, вона ж працює постійно на, на підвищених обертах. І якщо це з дитинства, От ми розуміємо, до чого підвищені оберти імунної системи приводять. Це може вилізти в таку сторону, що ти навіть не розумієш і не очікуєш. Лікуєш одне, а просто зміни воду.
А, але люди так і не можуть знати, що причина взагалі це вода.
Так, так, так. Тому що вони керуються оманливим переконанням, що вода, якщо не лишає накипу, то це чиста якісна вода.
А звідки взагалі це пішло? Ну, я от теж знав про те, що якщо накипу нема, то це добре. Є накип, це вже погано.
Я думаю, що це пішло від виробників бутильованої води. Ще, ще з тих часів, коли... Ні. Зараз я згадав, у мене недавно була розмова з людиною, яка займається водопідготовкою у котеджів. І вона мені сказала, що стандартом серед тих, хто займається котеджними системами, у них стандарт. Стандарт якості води для пральної машини. От якщо вдається підготувати воду по стандарту, по вимогах для пральної машини, то значить вони, ну, це типа підходить ідеальної людині. Але це ж кардинально різна вода. Для пральної машини якраз так, так.
Ми ж не п'ємо з пральної машини, так.
І це йде ще з тих, з тих часів. А пральній машині якраз і не треба накип. Тому вважається, що все, якщо ми досягли для пральної машини, значить ми якісно підготували воду для людини. Абсолютно неправда, і санітарні правила наші це показують.
Ну, виходить, в деяких моментах нас просто підганяють під те, що з нас роблять пральну машину і, типу, це має бути окей.
Так, так. То, що нам... Так, тому якщо споживач не знає, яку воду, яка вода йому потрібна, то він купить ту, яку йому продадуть. А продадуть ту, на якій ну, максимально можна заробити. Було дослідження економічне в якійсь із дві тисячі десятому, по-моєму, ще році, що світовий ринок прісної води перевищив ринок нафтовидобувний по капіталізації. І тепер ми розуміємо, ну, якщо так подумати, скільки треба зусиль затратити, щоб, ну, свердловини для нафти, і скільки треба просто для опріснення води, то тепер можна зрозуміти, яка кількість фальсифікацій, яка маржинальність ринку. Це дуже маржинальний ринок. Тому я повторю, якщо споживач не буде знати, яка вода йому потрібна, він купить ту, яку йому продадуть. А продадуть йому найдешевшу у, по собівартості. Найдешевшу по собівартості. Ну і це буде питна побутова.
Добре, а які є закордонні практики для вирішення ситуації з водою?
Кожна країна рішає по-різному, і насправді кожна держава піклується тільки про безпеку. Користь води – це вже залишається для громадських, ну, ну, людина сама. Єдиний момент, що треба зрозуміти, в чому фішка, Вода – це є частина харчового раціону. Не можна розглядати воду без харчового раціону. В європейських практиках там просто культура. Якщо ми візьмемо зараз середземноморську дієту, вона настільки, ну, багата, що користі, ну, людина отримує і від води, і від їжі. У нас із-за того, що люди змушені економічно погано харчуватися, то, то ти бачиш, у нас і, ну, питання з води взагалі на нижче плінтуса. Нам не підходять жодні поки що закордонні практики, ми їх не витягуємо фінансово. Тому нам закордонні практики поки що не допомагають, тому що Європа готова давати гроші, а ми не готові правильно ними розпорядитися.
Нам треба змінити оцей тип мислення, підхід, якби все системно.
Так, так, свідомість. Та, стати більш екологічно свідомими, розуміти, що ну, ми ж тут живемо. Ми, ми сміємося а, з рашистів, що вони де, де спали, там і гадили, вибачте. Ну, але чи далеко ми втекли по відношенню от до себе? Пройтися навколо озер наших ставків, все загажено, все засмічено. Так, активісти щось роблять, прибирають. Ну, але коли це в свідомості більшості населення, то нам ще дуже далеко.
Ну і подивитися навіть те, що там в Бучанському парку ж недавно була теж толока, і там були пляшки, там, ну, купу мішків назбирали сміття.
Угу.
Тобто це ж все плаває в воді, воно ж дає вплив на...
Так, так, так. Та, воно все потім, так.
Ця вода йде в ґрунти, потім, ну і це все взаємопов'язано.
І, і вертається. Це все закрита, це закрита екосистема. І ми думаємо, що ми нею управляємо, ми думаємо, що ми розумніші. На жаль, ні.
А чи впливає е, якість води в річках на ту воду, яку подають нам в будинки? Річки, озера, вони якось взаємопов'язані?
В Бучі ні. Тому що Буча на свердловинах. А якщо говорити про Київ, про інші міста, які на річках, то однозначно.
І тоді останнє запитання про фільтри для води, які вставляються в систему. Такі білі фільтри.
Угу, угу.
От, якщо їх люди ставлять у себе вдома, наскільки вони дієві, що вони дають?
Почну так от здалеку. Це, це старший брат, якщо ми говоримо просто про оці колби, так?
Так, про колби з цим фільтром.
А це старший брат фільтрів глечиків. Старший брат, тому що методика та сама. Але знову ж таки, якщо там не передбачений модуль знезараження води, то ці фільтри самі стають точками бактеріального забруднення. Так, вони трошки краще чистять, так, у них більший ресурс, але треба пам'ятати, що у них та сама діаграма, яка йде вниз. І люди думають, що... Я консультував одного разу людину на Русанівці. Їй продавець фільтру сказав, що їй достатньо раз у вісім місяців міняти оті картриджі. Коли ми зробили аналіз води, експрес-аналіз води, подивилися на якість її води, і виявилося, що їй треба міняти це раз в два з половиною місяці.
Вона дзвонить цьому продавцеві і каже, чого ж ти мені зразу не сказав, що мені треба так часто міняти? Відповідь геніальна, бо ти б не купила.
Ну, чистий маркетинг.
Так. Тому, якщо говорити про ці фільтри, якщо знати, від чого вони чистять, якщо розібратися, як часто його міняти, тоді, звичайно, можна. Але в Бучі я наголошую, попереджую, жодний побутовий фільтр, в якого немає модуля знезараження води, він не вирішує всіх наших питань, тому що воду в Бучі не хлорують, не, не знезаражують. І вона в будь-якому випадку по дорозі від водоканала по трубах щось набере мікроорганізмів. Тому це, це фільтри, ну такі, да, вони хімічно трошки зроблять краще воду. Вони можуть її пом'якшити, вони заберуть на себе там надлишки органіки непотрібної. Але якщо нема модуля знезараження, це таке половинчате рішення. Треба шукати системи або самостійно встановлювати такі модулі знезаражувальні. Це ультрафіолетові лампи.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також написати, яку воду ви п'єте. Добре, тоді спробуємо коротко, да, підсумувати все, що у нас є.
Резюме. Пробуй ти. <laughs> Пробуй ти.
Значить, питна вода, грубо кажучи, у нас поділяється на дві: на фізіологічну і побутову. Тобто фізіологічна ми її п'ємо, і це окей, є для неї прописаний хімічний склад норми.
Так. Так.
Цей склад ми можемо виміряти за допомогою цього.
Так, на побутовому рівні, Т Д С метром, так.
Так, е- іншу воду побутову, тобто можемо використовувати там для миття продуктів, для гігієни, це теж нормально.
Гігієни, так, так, так. Де потрібен контакт зовнішній з організмом, так.
Е, таке для мене найстрашніше, умовно, що ми на сто відсотків от ніколи не впевнені, де яка вода, і в принципі її завжди треба перевіряти. Навіть якщо ми знаємо, що десь була хороша, не факт, що ми типу живемо на сьогодні.
Так, вона все, все міняється. Все.
От на сьогодні є так, завтра вже можуть бути видозмін.
Так.
Тому де людина бере воду, це, ну, її проінформованість, обізнаність.
Тому і відповідальність.
Та, і, ну, сподіваємось, що це відео вас надихне і ви почнете більше звертати увагу на те, яку ви п'єте воду, для чого ви її п'єте і що це може в результаті вам дати. А як ми вже проговорили, це алергія, анемія, інфаркти, інфаркти і інших багато хвороб.
Тому Луї Пастер виявився правий, коли казав, що вісімдесят відсотків своїх хронічних захворювань людина випиває.
І це великий показник.
Дуже великий.
А вода – основа життєдіяльності, і аж цілих вісімдесят відсотків те, з чим ми взаємодіємо щодня.
Да. Щоб такі короткі вже резюме, от я свій організм, треба розуміти, організм для своїх потреб, от все, що я залию в нього, він для своїх потреб, в принципі, зробить чисту воду. Він, але він потратить на це ті ресурси, ну, свої внутрішні, які міг би потратити на щось інше.
Тому, на жаль, ми зараз живемо в такому світі, або я допоможу грошима і вже заливати буду в себе, випивати якісний продукт, ну або організм відплатить просто непрожитими роками і купою захворювань.
Ну так, тобто це постійна акумуляція енергії, яку можна було б на щось інше витрачати, але...
Так. На творчість, ну, на щось корисне. А організм тому... До речі, вже на сам фінал було цікаве дослідження, що хронічна втома бере початок, це було в Європі, від кулерної води. Це навіть.
А, до речі, про, про кулери.
А там ж та сама розливна вода, яку готують. Ну, це питна побутова вода, тому що мінералізація в неї там двадцять, тридцять, п'ятдесят, шістдесят міліграм на літр. І вона зроблена для того, щоб в чайнику не, ну, не було накипі, і в кавових машинах, в офісах не було накипі. Там вода, де сто п'ятдесят, ми бачимо, що якась реакція і щось вспливає наверх. Да?
Ну, щось є так.
От. І вони кажуть, що оце дивися, що ти п'єш, яка це гадость.
Я, до речі, знаю один випадок, мені розказували, що десь на знімальному майданчику було таке, що актори, там інший персонал пили цю воду, і потім їм багатьом було погано, а виявилось, що, що там теж якийсь фільтр не міняли, бо там вже є якийсь фільтр, і він уже там прям запліснів чи щось таке, просто це запустили.
Да. Не фільтри, це дисперсна, кожен кулер, він має проходити етапи, ну, систематичне знезараження. Бо якщо цього не робити, то він просто обростає, ну, органікою, бактеріями і все.
Ну, там щось таке було.
Так, так, так. І вони отримали мікробіологічне отруєння, так.
І людей забрали в лікарню. Ну, і це теж страшно, що там сказали, люди приходили в хімкостюмах, а виймали, розбирали те все.
Так, а в нас на це ніхто не слідкує. Да. А це що хоч це і стафілокок золотистий, це все, що завгодно. Кулери передають все, що. В деяких країнах Європи в громадських місцях кулери заборонені, бо вони є розносчиками небезпечних захворювань, особливо в дощову, ну, то таку осінь, зима, весна.
Тоді що уточнює по кулеру, там є от холодна вода і типу гаряча.
Угу.
От, але ж воно все одно там її не кип'ятить до ста градусів.
Так.
Тобто, що холодна, що гаряча, все одно це погано, і міксувати холодну з гарячою це теж не варіант.
Так, якщо ви, якщо хтось користується кулером, однозначно в договорі поставки, ну, обслуговуючої компанії, має бути прописаний розділ е, чистка, санітарна обробка кулера. Вони повинні систематично кожних там місяць, два, три, це в залежності від користування кулером, від швидкості, проводити таку санітарну обробку. Якщо цього немає, будьте впевнені, що у вас там вже ого.
Не забудь подякувати Пласту ще.
Так, а що треба сказати?
Ну, подякуй за те, що у нас була можливість зняти тут інтерв'ю, про те, що тут дуже багато розважальних заходів, пізнавальних заходів, що це безпечний простір для молоді та дітей. Ну і взагалі це Пласт. А, ну і скажеш, що всі контакти, як зв'язатися з Пластовим вишкільним центром, в описі. В принципі, я вже все і сказав.
І на цій <laughs> позитивній ноті будемо тоді завершувати.
<laughs> Радісній ноті.
Дуже дякую за інформацію, за такий дискурс.
Угу.
І, повторюся, будемо сподіватися, що люди звернуть увагу.
Так, якщо будуть питання, я думаю, нехай, може, оголоси, нехай люди зададуть питання, ми тоді вже відповімо, може, якось наступного разу, конкретно на питання людей, якщо це потрібно.
Я думаю, можна так. Якщо у вас є питання, цікавить якість води там, і будь-що там, будь-що, правильно, що до води відноситься, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Так, так.
Ми почитаємо і відреагуємо. І сподіваємося, що люди більш тепер краще почнуть.
Так. Ну, хоча б на один крок, хоча б на один крок ближче стане, так.
І ми почнемо всі разом жити краще. Оце ми точно на позитивній ноті закінчили. Все, всім па-па.
Все, всім щасливо.